На червонозоряному проспекті 14 рятувальники та геофізики проводять експертизу, за результатами якої буде зрозуміло, чи є будинок безпечним для проживання через надзвичайну ситуацію тимчасового відселення потребують мешканці 38 квартир багатоповерхівки. На місці події побували наші журналісти. Ми проснулися, від того, що грохот сумасшедший, був просто сумасшедший, тому що ну, ми подумали, що на гряґрунку. Да? Знаєте, як спросоння? Я вискакую, смотрю, і ось ця вся стіна, вона все йшла. Для людей такий сув грунту у сподіванкою не був. Весь час спостерігали, як по периметру будинку цоколь відділяється від будівлі. За пагорбом останній тиждень доважно стежили фахівці. Уникнути суву в даному випадку, я вважаю, зараз будуть дослідження і буде остаточно вирішено. Можна було б уникнути неможливо було. з моєї точки зору в тому стані, в якому знаходилась підпірна стінка, уникнути су вже було неможливо. Мешканців під'їзду що прямо над прірвою відселили. Як притулок тимчасово надали 144 ту школу та налякані інші мешканці будинку куди угодно, тільки подальше відсюди. Ми замічали, що наш будинок весь тріскається. У нас тріщини в середині дому тріщини стріщини у нас тріщини вокруг. Наслідки суву помітні навколо споруди. Тріща непомітня по всьому периметру будинку. Асфальт провалився на кілька десятків сантиметрів. Мешканці ж говорять, що саме в такому стані кілька днів тому була ділянка, де тепер прірва. Зараз на місці СУВу працюють ДСНСники та геофізики. Тут проводять експертизи, аби встановити, чи є будинок безпечним для проживання. Вже надвечір перші результати. Попередня причина обвалу безладне будівництво. Підпірну стіну насипу, що під будинком поставили на короткі палі. Їх просто підмило водою і вони обрушилися. Є дві причини: чи це була техногенна вода, в чому ми не убидилися, чи це були грунтові води? Та з впевненістю говорять, що вода точно на степломережі, а от сам будинок на цій палі не спирається. На сегодняшний момент у нас нет больших опасений по поводу этого здания. Он стоит на свайно-плитном фундаменте, сваи примерно 20-метровой длины. Поэтому, если это так, то вся нагрузка от здания передается на те слои, которые лежат пониже. Нам нужно действительно посмотреть, какая Конструкція цього фундамента, уточніть то, що ми слишим сьогодні, це только розговори. очевидців. А от подивитися немає де документацію по проекту будинку за цілий день, так і не змогли знайти. Сама ж будівля здана в експлуатацію в кінці 90-х. Вже зранку в інтернеті з'явилися повідомлення, що її будувала компанія консоль, яку пов'язують зі спікером окупаційної влади Криму Константіновим. Дійсно, це будувала консоль. От зараз інформація в тому числі передана і в міліцію стосовно цього випадку. Скоріше за все буде відкрита кримінальна справа по цьому факту. Біля самого ж будинку фахівці працюватимуть і завтра. Всю ніч сьогодні будемо моніторити будинок, але я скажу вам чітко, по будинку проблем ніяких немає. Ті тріщини, які сьогодні є, на них стоять маяки. Якщо ж ситуація не ускладниться, вже завтра запрацюють вимкнені комунікації та другий під'їзд поки що залишатиметься порожнім. Зараз прийнято рішення про те, що поки що мешканцям другого під'їзду повертатися до. Своїх помешкань зарано за нашу інформацію. Зараз в основному люди скористалися власними можливостями ночівлі. Нас поки що тільки чотири сім'ї звернулися для допомоги їм. Розселенню міська влада підніматиме питання про створення в місті так званого резервного житла, куди можливо було відсіляти киян у випадку надзвичайних ситуацій. Нам потрібно зробити, щоб у нас був резервний житловий фонд, щоб можна було пересіляти людей. І зараз ми переселили терміну тимчасово в готелі. Але зараз ми будемо вирішувати, чи ми можемо будинок відремонтувати, чи він не придатний до експлуатації. На місці події цілодобово чергуватимуть фахівці Івана Білаченко, Євген Тур, Сергій Горбачевський, телеканал Київ.